Привіт, я Катя Сташко, це Мішель Андраде і рубрика «Що у сумці?». В тебе як у справжньої дівчинки це багато сумок, ти не знаєш, яку взяти.
Да, я обожнюю сумки, і щоб вони були, ну, середнього розміру. Да.
Як ця, да? Типу?
Як ця, так.
Ага. Показуй, що ти в нас сьогодні принесла.
Да. Давай. Це дізель.
Це дізель. Це подаруночок?
Це дізель. Ні, це, ну, взагалі-то, напевно, так.
<laughs> Передумала. Так, супер, давай.
Тут можемо сюди сісти? Так. Лістівочка з днем народження.
Це до кого ти йдеш?
Ні до кого, просто нехай буде. Маркер. Куча помад, дівчат.
Гігієнічка.
Гігієнічка обов'язково має бути.
Угу.
Карандаші, ну три, ну так, щоб не мало.
Це якийсь український, да, бренд?
Да, це український бренд, і вони, блін, дуже круті.
Реально класно.
Ріана Фенті, я обожнюю коричневі тона.
Ага.
Це якийсь український бренд, він дуже класно також пахне.
Угу.
Гаманець.
Блін, а ти реально, що тут монети все?
<laughs> Ну, не все.
Кілограма два, <laughs> по-моєму.
<laughs> Да.
Ну ладно, кілограм.
Потім, коли ти рахуєш ці монетки, то у тебе там 100, 200, такі вау!
Да, дофіга.
Свічки. Я готувала сюрприз, і просто ці штучки залишилися в мене. Пробнички в машині кидаю, і якщо немає в мене парфуми свої, то духи.
Ага. Ой, що це за духи?
Діптік, я обожнюю їх. У мене такий ж самий крем.
Ой, прикольно.
Да. Расчоску. Я не розумію, чому, тому що я не <laughs> розчісуюся, якщо чесно.
О.
Для кутікули, звичайно.
Так. О, конечно.
Я не розумію, чому в мене немає крем, тому що я без крему не виходжу. Резинки.
Резиночки. Ну.
Резиночки.
Ага, зарядочка, да, типу? Даже не зарядка, це просто перехідник.
Type-C, да, перехідник, лама.
Type-C. А, це що, це твій талісман?
У мене була ручка, ось так була ламочка, але зламалася, і насправді нехай буде талісман. Салфеточки влажні, другий маркер, брокард.
О, ще брокард знижечка. А?
А в мене ще є ось такі духи. Якщо я хочу sexy vibe, то я їх беру.
О, вау.
Цукерочки в мене є.
Цукерочки.
Коли там овуляція.
Поганий настрій.
<laughs> Ручка. Ось це дуже крута ручка.
О.
В Кореї, коли була, там були конкурси, я виграла ручку. <laughs> Я обожнюю, кстати, цю сумочку брати з собою в поїздки. Вона насправді не розвалюється.
Бездонна якась. Угу. <laughs> Ну, вона реально, знаєш, це як в Герміоні була це в останньому фільмі, там, де вона маленька сумочка, вона так оп.
Да. О, сережки. Ще одна ручка.
Нічого собі, ти перша людина, яка носить стільки ручок. Клас.
Все, що в мене є в сумці.
Що в цій сумці найдорожче?
Гаманець, напевно.
<laughs> Ну, да, він стільки важить.
Ну, напевно, духи.
Три речі, без яких не вийдеш з дому.
Помадка, крем і духи.
Твоя найдорожча сумка, яка в тебе є.
Прада. Мені мама її подарила.
Скільки вона коштувала, не пам'ятаєш?
Не знаю. Вони завжди десь в районі 2500-3000 тисячі. Я обожнюю Баглет. 4 чи 5 сумок від Баглет. Да. Качаровська, господи, Качаровська.
І Качаровська, да, Качаровська.
Я хочу Ребека.
Я тобі дякую, що ти нам показала все добро, що в тебе є.
Да, реально тут все.
Обережно, будь ласка, з гаманцем не вбий нікого, <laughs> бо він дуже важкий.
Да.